Міські парки Миколаєва готують до святкового сезону та захищають хвойні насадження від незаконного зрізання. Фахівці профільного комунального підприємства обробляють дерева спеціальними репелентами, а оброблені насадження позначають попереджувальними знаками. Комунальники проводять роботи планово і систематично. Як проходить даний процес та що про нього думають місцеві жителі, дивіться у матеріалі нашої кореспондентки Катерини Свистун.
Щороку в період новорічних свят в Україні фіксують випадки самовільного зрізання молодих хвойних дерев. Аби запобігти цьому лихові, комунальники у такі періоди посилюють контроль. У Миколаєві також діють попереджувально. У парках уже обробляють хвойні насадження екологічно безпечними речовинами, розповідає майстерка Заводського району з благоустрою парків та скверів комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Доргаліс.
Зараз від, відбувається обробка репелентами сосен, які були висаджені восени цього року. сто п'ятдесят висаджено, і всі обробляються для того, щоб не було вандалізму, не зрубували сосни на Новий рік, тому що зараз у нас трошки змінено, да? шостого грудня вже Святий Миколай приходить і, мабуть, вже почнуть зрубувати сосни.
У предноворічний період хвойні дерева найбільше ризикують постраждати від дій вандалів. Щоб убезпечити насадження, комунальні служби застосовують спеціальні методи обробки. Дерева покривають репелентами, що роблять їх непридатними для побутового використання.
Репеленти е, діють так, вони помічаються білим кольором на соснах, і е, якщо приносить вандал додому собі ялинку, то вона починає дуже смердіти і е, визиває алергічну реакцію у людей або мешканців, які там навіть на тваринах було дослідження, що були і на тваринах алергічні реакції.
Всі місця з обробленими насадженнями позначені спеціальними попереджувальними написами. Такі позначки чітко інформують місцевих жителів про те, що дерева були оброблені спеціальними речовинами і їх використання в побуті небезпечне, зазначає фахівчиня комунального підприємства.
Це працює. Хочу сказати, що це працює. Люди обережно ставляться до сосен, які вже помічені, бо мало хто буде, мабуть, мити їх в річці. І з двадцять першого року я працюю, то у нас взагалі змінилася ситуація з вандалізмом в парку, коли ми стали помічати сосни. Ну, взагалі-то у нас критичність по соснам, да, на Новий рік, а так, щоб обробляти клена або берези, то немає для цього необхідності.
Вандалізм у міських парках залишається актуальною проблемою, наголошують у комунальному підприємстві, а саме пошкодження зелених насаджень, ламання гілок та самовільне зрізання квіткових рослин. Фахівці підкреслюють, що подібні дії мають наслідки та караються законом. Адміністративна та кримінальна відповідальність передбачає штрафи від ста сімдесяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а в окремих випадках ще й пробаційний нагляд, обмеження чи навіть позбавлення волі строком до трьох років.
Є вандалізм, і навіть не лякають ті камери, які висять у нас, да, безпечне місто працює, да, там камери розставлені по всьому місту, але воно все одно відбувається вандалізм. Хтось зламає липу, яку на проспекті Центральному е, посадили минулого року восени, а тюльпани зривають. Да? Ми бачили ці випадки, коли виставлялися в наших постах в, те, в telegram-каналах, Facebook, в тіктоках. Ми хочемо, щоб місто було гарним і затишним, і ходили, і посміхалися люди.
Зі свого боку миколаївці погоджуються з тим, що збереження зелених насаджень є важливим.
Озеленяти місто треба, треба висаджувати. Я думаю, що їх обробити треба перед Новим роком, бо, на жаль, наші люди люблять спилювати їх собі. Тобто обробляти треба. Це наша думка.
За словами місцевої жительки Ольги, вони формують зовнішній вигляд міста та сприяють комфортному середовищу.
Потому что у нас люди и вырывают эти елочки, и поэтому очень жалко, когда они и так попадают, они еле приживаются.
Тому що у нас люди виривають ці ялинки, і дуже шкода, коли вони і так пропадають, ледве приживаються. Коли вони прижилися і стоять гарні та здорові, дуже прикро, якщо їх вирвуть.
И то поэтому, когда они прижились и хорошие, красивые стоят, очень жалко, что чисто, очень красиво.
В парку у нас дуже багато робиться. Дуже чисто, дуже гарно. І ті ялинки, які пропали, на їх місці висадили нові.
И те елочки, которые пропали, вот на их месте новые посадили, очень хорошо.
Дуже добре. Великий респект новому директору.
Большой респект новому директору.
У місцевих парках надалі продовжуватимуть роботи з відновлення та догляду за деревами, зауважує Олена Доргаліс. Нові насадження висаджують на місці зруйнованих, а існуючі обробляють для захисту. Комунальники підкреслюють, дбайливе ставлення до довкілля – це обов'язок кожного. Катерина Свистун, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.